На Житомирщині люди затримали бухущих мусорів. Згідно статті двісті сьомої громадське затримання. Так повинен робити кожен з такими мусорами. Далі буде.
І я вибачаюсь, як е, ім'я по батькові,
Олександр
а по батьку
Вікторович.
Олександр.
Адре, адреса проживання.
Олександр.
М?
Це ж не я придумав.
Адреса проживання, питаю.
На Житомирщині у Корнинській громаді місцеві зупинили авто із бухущими полісменами, які підрізали інше авто. Оцінили іронію ситуації.
Твереза людина їхала, ви його підрізали, блядь, а він воно не адекватний.
Я йшов, йшов.
Ну не сваріться.
Та согласен. Обидва, обидва спеціально заляпали.
Може би ніхто і не здогадався, що вони працюють у поліції, але ж п'яними за кермо хлопці сіли у формі. На додачу ще пощастило натрапити копам на військового.
Побратими скільки полягло, однокласників полягло. Пішли зі мною. Сідаєш у віз і поїхали. Гей! Чого?
Вместе з нами.
Лучше побухать, а? Машини вам видаю.